Добрий день, шановні колеги, шановні вчителі. Ви всі зараз тримаєте школу на серці. Попри страхи, втому, невизначеність, ви продовжуєте бути світлом для наших дітей, для нашого майбутнього. Коли навколо гримить, ви стаєте тихим голосом підтримки, і саме в цьому ваша педагогічна магія. Навчання в умовах воєнного стану. Воно, звісно, супроводжується емоційною напругою, тривожністю, нестабільністю, і все це впливає на мотивацію до навчання наших дітей. Сьогодні ми окреслимо деякі підходи до підтримки та розвитку навчальної мотивації дітей молодшого шкільного віку в нинішніх умовах. Як війна вплинула на психоемоційний стан дитини? І нестача базового відчуття безпеки, це зниження концентрації уваги, це і підвищена втомлюваність, фрустрація та зниження ініціативності. Кожен цей чинник негативно впливає на нормальний перебіг навчальної діяльності. І передусім потерпає перший його елемент, перший його етап – мотивація. Як наслідок, відсутність дітей до навчання, відсутність тієї рушійної сили, яка формує внутрішню мотивацію і підживлює потяг до навчання. Що ж ми можемо змінити в мотиваційному просторі молодшого школяра? Виділимо три чинники мотиваційного середовища, які наразі є надзвичайно важливими. Емоційна підтримка. Учитель – це зараз стабілізуюча фігура. Учитель – це той, хто тримає емоційний баланс класу, коли світ навколо хитається. Стабільність, яку дає вчитель, це не лише знання, а й емоційна опора, яка допоможе дітям вчитися навіть у найскладніших умовах. Як би складно не було, будьте емоційно доступними, слухайте дітей із увагою, реагуйте з теплом і створюйте простір, де кожна дитина відчує себе у безпеці. Що стосується змісту навчання, то зараз ефективно працює той, який є практичним, цікавим і близьким дитині, близьким до її оточення. Ми маємо показати дітям, як знання працюють у реальному житті. Через переконливі приклади, досліди, історії, завдання, які мають сенс сьогодні.
Щодо формату взаємодії, то ефективно працює залучення дітей до навчання як до пригоди. Тут можна згадати і включення в канву уроку ігор, досліджень, парних групових завдань, де кожна дитина зможе відчути свою важливість у загальній справі і буде мати змогу перемикатися у складних обставинах із досить таки непростої буденності на дитячість, на те, що близько дитині. Розглянемо практичні стратегії, які дадуть змогу підтримати мотивацію дітей в умовах воєнного стану. І передусім згадаємо про психолого-педагогічні прийоми. Щодо них, то можна зазначити таке. Працюють звичні щоденні практики, які дарують дітям відчуття стабільності і емоційного комфорту. Це і ранкові привітання, і свої секретні фрази, якісь свої умовні знаки, спільне обговорення планів, очікувань. Це і позитивне підкріплення діяльності дітей усілякими відзнаками, хоча б самими маленькими, дипломами за старанність, прогрес, за будь-яку маленьку справу. І, по-перше, дітям це дуже цікаво, дуже зараз вони захоплюються збиранням таких речей, а з іншого боку, це від учителя не вимагає особливої праці, тому що їх легко можна генерувати за допомогою штучного інтелекту. Прекрасно працюють персоналізовані звернення до дітей, такі як «ти можеш обрати свій темп, я поруч, я тобі допоможу, я вірю в тебе, помилки – це частина шляху, ти не один або ти не одна, ми всі команда, ми поруч із тобою». Добре працює в цьому плані і пропозиція дітям обрати завдання. Якщо дитина відчує, що вона має свободу вибору, вона відчує свою самість, вона відчує, що з нею рахуються, її поважають, поважають її думку. Мені дуже подобається це завдання, яке ви зараз бачите на слайді, адже воно дуже багатогранне. По-перше, ми пропонуємо дитині позначити ті вирази, це завдання з математики, які дитина може розв'язати. Ми не просимо дитину відтворити спосіб обчислення, не просимо продемонструвати результат, власне, розв'язати їх. А ми звертаємося, просимо обрати те, що їй легко, що вона може робити. І ви зверніть увагу, таке невеличке завдання, але воно підкреслює увагу і повагу до думки дитини. Воно допомагає дитині відчути відповідальність за своє навчання. І ось ця рефлексія, вона є дуже важливим кроком до побудови внутрішньої мотивації діяльності.
Наступний блок – це дидактичні рішення. Добре в сучасних умовах спрацьовує перетворення таких буденних моментів на навчальний. Тобто ми маємо наблизити такий життєвий контекст, який зрозумілий дітям, до шкільного життя. Так діти пов'яжуть навчання із тим, що їм цікаве, що їх оточує і що їм, власне, зрозуміле. Тобто практикоорієнтований зміст. Обов'язково включаємо в освітній процес гейміфіковані завдання, інтерактивні завдання, і не обов'язково мати доступ до інтернету, до чудових сучасних платформ, які дають змогу оживити урок і зробити його таким, знаєте, цифровим і наближеним до сучасної дитини. Можна також включати ігри у канву навчальних завдань або, навпаки, навчальні завдання пов'язувати із іграми. І це також хороший прийом, який є ефективним і який приваблює дітей і викликає у них зацікавленість, ну і, сподіваємося, надалі мотивує до навчання. Що стосується рефлексії, то тут теж дуже важливо не обмежуватися такими, знаєте, буденними фразами, чи сподобався вам урок, чи сподобалася ваша робота, чи легко було, чи складно тощо. А запитайте, який момент уроку тебе порадував або вас порадував, що вас здивувало або засмутило, коли, в який момент, під час виконання якого завдання ви відчули радість і так далі. Якщо йдеться про організаційні підходи, то, звичайно, на перший план ми хочемо запропонувати запроваджувати варіативність, тобто можливість обирати завдання і способи виконання, про це вже говорили раніше. Гнучкість – це варіація організаційних форм, робота, яка поєднує і самостійне виконання завдання, також виконання завдань у парах, у малих групах тощо, онлайн, офлайн, підтримка у разі вимушеної відсутності. Скажемо, що це все декларації, чи можна це поєднати в єдиному такому освітньому середовищі, освітньому процесі? Можна. І ми хочемо поділитися нашим досвідом. В Інституті педагогіки була утворена така ініціативна група, творча група наших фахівців, і ми створили освітню програму не на основі типової програми, ми її назвали «Країна знань». Ви бачите покликання через QR-код до сайту освітньої програми «Країна знань».
Так от, якраз ми реагували на виклики сьогодення і розробили такий навчальний зміст, такі методики навчання, такі засоби навчання, які допомагають підтримати вчителя, батьків і дитину у цей складний час, допомогти дитині опанувати той навчальний зміст у цікавій, захопленій формі. Передусім ми звернулися до STEM-підходу. І STEM у нас не лише один урок в навчальному процесі, а STEM у нас впроваджується в нашій освітній програмі на системній основі, передусім як така інтегрована лінія, яка поєднує зміст, формати навчання в усіх навчальних предметах. На уроках STEM тих завдання, які передбачають поєднання інших галузей із STEM-підходом, ми пропонуємо дітям відчути себе як дослідників, як науковців, як технологів. І це надзвичайно цікаво для світу сучасної дитини, коли вона нібито перемикається із звичного такого навчального процесу в процес захопливий, в процес незвичний для неї, коли вона може творити, експериментувати тощо. Крім того, що ми впроваджуємо технології STEM-підходу, ми використовуємо можливості для того, щоб різноманітити зміст і форми роботи на інших уроках. Так, на уроках англійської мови, української мови ми пропонуємо такі ігри-бродилки на етапах, коли ми підводимо підсумки і допомагаємо дітям провести рефлексію певних умінь. На уроках математики це можуть бути математичні виклики. На уроках «Я досліджую світ» це цікаві наукові квести або віртуальні подорожі. Всі ці стратегії можна назвати рятівним колом в наших умовах, і саме вони допомагають мотивувати дітей учитися. Умови війни, на нашу думку, на наше переконання, це не причина відмовитися від амбітних освітніх цілей. Це виклик, що змінює фокус з підтримки успішності на підтримку стійкості і мотивації. Мотивація не виникає автоматично, вона формується у безпечному, доброзичливому середовищі, яке насичене і цікавими справами, і такими цікавими навчальними пригодами. А вчитель сьогодні – це центральна постать, провідна роль його у тому, що він має бути, ну, власне, провідником дітей у складному світі, від тривоги до зацікавленості. Тож збережімо віру в дітей, у силу знань, у силу добра. Почнімо кожен наш урок із надії, що вона теж мотивує. Дякую вам за увагу.